Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати багату, надзвичайно смачнющу рибну королівську юшку. Народилась і виросла я у мальовничому прикарпатському селі на березі річки Дністер. Тому рецепт приготування і смак цієї рибної юшки знаю не з інтернету чи з якогось журналу, але з власного досвіду. Правда, між сьогоднішньою моєю королівською рибною юшкою і тією, що готували в молодості, є деякі відмінності. Колись готували рибну юшку з качкою, тепер в мене качки немає, приготую з куркою. І колись готували рибну юшку із тієї риби, що виловили. Тепер приготую із тієї, що є у мене в морозильній камері. Тож приєднуйтесь до мене і будемо готувати разом цю смачнезну королівську рибну юшку. Для приготування цієї юшки нам потрібно декілька картоплин. Замість качки беру курячу четвертинку. Добре було б, щоб було декілька видів риби. Ну, ту, яку наловите. Але у мене в морозильній камері є тільки хребти лосося. І ось такий невеличкий шматок копченого лосося, тому використаю тут їх. Беру зо дві морквини, зелень петрушки, дві помідорки і, звичайно ж, воду. Хребти лосося розморозила, гарно помила і тепер кладу на дно каструлі. Королівська рибна юшка вариться із м'яса птиці і декількох видів риби. Можете її варити як із свіжої риби, так і з замороженої, що в даному випадку роблю і я. Правда, у мене немає декілька видів риби, але із цієї я приготую теж дуже смачну юшку. А ось цим трохи прикопченим шматочком риби юшка буде ніби з вогню. Рибу в каструлі заливаємо холодною водою і додаємо сюди чисто вимите куряче м'ясо. Каструлю кладемо на вогонь і нехай все це закипає. А коли закипить і на поверхні почне утворюватися піна, шумівкою зберемо її. Для того, щоб юшка була прозорою, скручуємо вогонь на мінімум і додаємо помиту з лушпинням цибулю. По мірі утворення піни на поверхні бульйону ложкою збираємо її. Додаємо сюди декілька горошин чорного перцю, зо два-три лаврових листочки. І варитися це буде недовго, до тої пори, поки риба буде відставати від кісточок. А тим часом кубиками наріжемо почищену і помиту картоплю.
Розмір кубиків тут великої ролі не грає. Якими хочете, такими нарізайте. Бувало, якщо дрібненька картопля, ми її ділили навіть і навпіл. Порізану кубиками картоплю перекладаю в окрему миску. Якщо ж морква невеликого діаметру, то нарізаю її ось такими кільцями. Якщо ж вона має діаметр величенький, то розрізаю навпіл її і так півкільцями нарізаю. Порізану кільцями моркву теж перекладаю в окрему тарілку. У петрушці спочатку відрізаю її стебла. Після цього дрібненько нарізаю її листя. Петрушки у рибній юшці багато не буває. Тому можете брати доволі гарненький пучечок петрушки. Тепер беру ось так одне стебельце петрушки і ним обв'язую всі інші. Роблю собі такий пучечок із стебел. За цей час у мене вже встигла зваритися рибка. Тож забираю її із бульйону і викладаю на тацю. Готова у мене вже і цибуля, тож також її забираю із бульйону. І коли зварилася курочка, забрала і її. Після цього проціджую юшку через густе сито і цим позбавлю її від кісточок. А ще щодо птиці. Якщо ж ви будете готувати цю королівську рибну юшку з домашньої курки, а чи качки, та ще й на природі, то поки ви будете ловити рибу, то розпалюйте вогонь і кладіть готувати курячий, а чи качиний бульйон. Та навіть якщо і вдома будете готувати із свійської птиці, то ви можете заздалегідь собі приготувати цей м'ясний бульйон. Чистий прозорий бульйон назад повертаю у каструлю, а каструлю з бульйоном назад на вогонь. У бульйон для нашої юшки додаємо порізану картоплю, порізану моркву і ось цей пучок із стебел петрушки. Ось так на четверо розрізаю два невеличких помідора. Якщо у вас помідор буде величенький, можете використати його і одного. Звичайно ж, вони теж відправляються в бульйон. Одразу все це солю, перчу. І на легесенькому вогні нехай готується юшка до повної готовності овочів. Ну а я тим часом відділю м'ясо риби від кісточок. Робіть це уважно, щоб, Боже борони, де не попалася кісточка. Бо це дуже неприємна справа, коли кісточка застрягне вам десь там у горлі. Тому до цієї роботи віднесіться з великою відповідальністю. М'ясо курочки теж не залишиться поза увагою. З нього заберу шкірку і кісточки, а саме м'ясо розділю на окремі шматочки. Овочі у юшці вже готові, і мені нічого не залишається, як додати сюди м'ясо риби і курки.
Із юшки забираю стебло петрушки, вони тут уже свою роботу зробили. Королівська рибна юшка у мене поки що вийшла трошки густенька. Для пікантності смаку і для того, щоб наша юшка була неймовірно чиста і прозора, я додаю горілку. В тому місці, куди вилила горілку, юшка одразу стає прозорою, як скло. Не бійтеся давати цю юшку дітям, бо під час варіння від горілки не залишиться і сліду. І щоб наша юшка була юшкою, а не густим рибним супом, доливаю сюди ще води. І це повинен бути кип'яток, бо долиєте некип'ячену воду, одразу вона помутніє. А ви бачите, яка у нас чиста і прозора юшечка. Щоб рибній юшці надати вершкового смаку, додаю сюди ще ложку дві вершкового масла. Ну і тепер все остаточно доводжу до своїх смакових вподобань. Юшку досолюю, доперчую і додаю дрібно посічену петрушку. Ну і тепер додам ще порізаного кропику. Правда, він у мене з морозильної камери, але пахне пречудово. Ось так легесенько зберу ще ту піну, яка утворилася на поверхні юшки, але легенько, щоб ви не зібрали масло вершкове. І ось так легесенько, нехай собі юшечка ще побулькає пару хвилин. І все, вона готова.
Ось таку
Королівську рибну юшку сьогодні ми з вами приготували. Як на мене, ця юшка ідеальна. Вона ніжна, з вершковим присмаком. А ще є нотка пікантності. А ще вона приготовлена ніби на вогні, бо в ній відчувається дим від копченої риби. А подивіться, яка тільки вона прозора. У ній видно дно тарілки. Ця юшка багато на м'ясо птиці і риби. Скільки в ній тут поживних речовин, ви собі уявляєте? Ну, а ще ця юшка дуже смачна. Тому готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового смачного рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.